Футбольні вихідні повертаються. Тільки но ми встигли відійти від українського дербі в англійській прем'єр-лізі, де Арсенал Олександра Зінченка взяв переконливий і впевнений реванш у Евертона Віталія Миколенка. 4-0 обіграли підопічні Мікеля Артети команду Шона Дайча. І тепер на нас чекають нові матчі українців в АПЛ. Субота, 17:00, Арсенал Борнмут. Команда Іллі Забарного вирушає до столиці Британії, щоб зіграти проти лідера поточного сезону АПЛ Арсеналу. Ну і навряд ми побачимо Забарного в цьому поєдинку. І все ж він відновлюється після травми, але є хороші новини. Він повернувся вже до тренувань зі своєю новою командою. Тому тиждень другий, я впевнений, Ілля знову повернеться на полі, дебютує в складі вже нової команди в АПЛ, чи, можливо, раніше ми його побачимо в складі збірної України якраз у матчі проти збірної Англії. В той же час у складі Арсеналу безумовно чекаємо на вихід в основі Олександра Зінченка, безумовного лідера команди, який знов потрапив у номінацію на звання кращого гравця місяця, тепер вже лютого. І я нагадую, що Зіна став кращим для канонірів у січні і обрали його саме вболівальники. Друзі, напишіть у коментарях, який матч в суботу в АПЛ ви більше чекаєте: Арсенал Борнмут з Зінченком чи Челсі Лідс з Михайлом Мудриком. Також поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Так, саме о 17:00 на Стемфорд Брідж відбудеться поєдинок Челсі Лідс. Ну і ми з одного боку чекаємо на Михайла Мудрика в основі, а з іншого від Михайла ми чекаємо яскравої, переконливої, а головне результативної гри, тому що дуже млявий період нині і у вінгера збірної України, і у всього Челсі. Тому, Михайле, пора забивати, пора віддавати гольові паси. І справді результативних дій має бути значно більше, принаймні вони мають бути, тому що вже говорять про відставку для тренера Поттера у Челсі, можливо, навіть прийде на заміну знайомий по Шахтарю для Михайла тренер Роберто Де Дзербі з Брайтона. Власне, саме з Брайтона і Поттер прийшов. Але поки це чутки, на них не треба зважати, а треба, звісно, вимагати все більше голів, результативних дій від нашого хлопця. Друзі, ви також можете вимагати більше і отримувати більше. Переходьте за посиланням, яке я залишив в описі до відео, реєструйтесь, отримуйте бонус 3500 гривень, робіть прогнози та вигравайте. Перемагайте разом з українськими футболістами, улюбленими клубами та IQ Парі.
А переможців нас і справді вистачає. Віктор Циганков продовжує запалювати разом з Жироною. 9 голів в двох поєдинках, дві поспіль перемоги, і все це в двох матчах, коли Віктор виходить в основі каталонської команди. Три результативних дії, гол та два паси. Це доробок Віктора Циганкова в матчах з Альмерією та Атлетіком Більбао. Навіть тренер Мічел заявляє, що можна вже подумати навіть про Єврокубки, але для цього потрібно обігрувати на виїзді Хетафе. О 15:00 в суботу відбудеться цей матч, і ми будемо вболівати за Жирону, точніше за Віктора Циганкова. Віталія Миколенка та Евертон вже хочуть підтримати навіть судді, правда, в досить специфічний спосіб. Але все ж ми віримо в українського захисника. Евертон в неділю о 16:00 зіграє на виїзді проти Ноттінгем Форест. Форест підсилився дуже потужно взимку і йде на збереження прописки в еліті, а от Евертон перебуває в зоні вильоту. Ну і скажу відверто, якщо команда Шона Дайча поступиться і Ноттінгему, буде дуже складно претендувати на місце в еліті англійського футболу. Тож цей матч відбудеться о 16:00, хоча о 18:00, звісно, вся Англія чекає на поєдинок Ліверпуль-Манчестер Юнайтед. Та нас більше цікавлять українці. В серії А в Італії о 13:30 Спеція Віктора Коваленка буде приймати Верону. Верона вже дихає в потилицю, а з нею і зона вильоту Спеції, відповідно, Віктору Коваленку. Тому дуже важливо і українцеві, і його команді обіграти клуб з Верони. Так само у французькій Лізі 1 бореться за виживання Страсбур нашого Едуарда Соболя. О 16:00 Страсбур прийматиме Брест. Соболь вже став основним футболістом своєї команди, проводить навіть більшість матчів без замін, виходить в основі, а тому чекаємо на його появу і в цьому поєдинкові. Також і наш Руслан Маліновський має вийти о 21:45 на виїзний поєдинок проти Рена. Добрі знайомі для Шахтаря по Лізі Європи, власне, як і київського Динамо. Рен вже з українцями багато цього сезону зустрічався. Тепер вже час для Маліновського розібратись з Реном. Хоча настрій не найкращий і у Маліновського, і у Марселя. Олімпік в середу вилетів в чвертьфіналі Кубку Франції від Ансі, представника Ліги 2 в серії післяматчевих пенальті. І хоча Руслан не бив 11-метровий, тому що його замінили ще раніше, але все одно дуже прикро, враховуючи, що Парі Сен-Жермен вийшов в 1/4 саме після перемоги над грізним Парі Сен-Жермен. Якраз тоді гол, який все вирішив, забив саме українець.
Ось такі матчі чекають на нас цього вікенду. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях поєдинку кого з українців ви чекаєте найбільше. Також поставте лайк цьому відео і прошу підпишіться на канал Legendary Balls. Ще трішечки буде 900 підписників. Окрім того, переходьте за посиланням, яке я лишаю в описі, реєструйтесь, отримуйте великий бонус і вигравайте разом з IQ Pari. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!